Так, коротше, заїхала вже нарешті калина. Ще нічого не відчіпали, зараз буду відчіпати. Звісно, думав, що тут мотор 16 клапаний стоїть, але все-таки вони ще пихають сюди цей восьмиклапаний. Ні, це вони не придумали нового, думав, щось додали, щось придумали, ні чорта, то Жигуль Жигульом. Яке шкарлупу поміняли інакше. Ну, що сказати, крила цілі, бампер цілий, фари. Фари не знати, Бош, певно. Не віджу, не пише там. Made in Росія. Москальські фари. Капот ціленький, навіть акумулятор дали. Ну, що з того акумулятора як? Ова. Значить, три рівня масла. Три рівня масла. О, ще тепер попасти не годен. Все. Ну, таке. Як є, так є. Тут підмальовували щось трошки, якісь туманки, в принципі, є. Тут теж крила цілі, навіть лобове, як на диво, ціле. Капот з мухобоєчком. Зовсім. Двері ще такі живенькі, як на диво. Так переважно вже вони мертві всіх, а тут взагалі ще в такому чудовому стані. Ну, таке тут салон такий самий, як там, в тій калині. Ну, ця хоч ціла калина, та я вже все. Все, що, в принципі, можна було б і відновити. Ну, я не знаю, чи є сенс. Стопи цілі. Газова установка є. Карта дверей. Таке навіть є РЕМ, є. Та ти що? Дивись. Дивися, дивися, дивися. А задній бампер підшкаралупився. О, і навіть задня кришка ціла. Бляха, взагалі машина чудо. Тут вони притерлися на титанах. Коротше, літня резина. Казав, хлоп поставив скільки, 2 місяці тому нову резину. То видно, що резина гарна. 175 на 70. А тут 13-ка. Ага, я поняв. 13-ка, бляха. Я думав, 14-ка. Ну, тут теж дверки такі живенькі. Салон вже, правда, зачуханий, але нічого. Нічого, може ще бути.
Ця дверка не хоче відкриватися. Ну, хай не відкривається, мадіїв. Коротше, скидаю я зараз сепочку і будемо думати, чи відновлювати її, чи не відновлювати. Так, коротше, переганяю я тую каліну. Йо-майо. Я сідушку дуже далеко відсунув. Менше з тим. Їдемо. Їдемо по чуть-чуть. Перепаркувати десь ту каліну. О! Десь получилося, щось парканув. Йо-моє. З калинами і з усім. Так. Що ж, тепер йду по зефіру. Чіпаю я до зефіри. І будемо ми її тягнули зараз на город. В розбор. Трошки шкода, бо по кузову жива машина. Бувають набагато гіршому стані. Ну, зато коробка і мотор мертві. Якби то і було добре, то все так. Відновлювати, робити, я знаю, чи воно вартує того. Щось не маю бажання. Добре, жену її зараз на шнурок і. Так, все розвернули вже калину. Шнурочок натягнули. І сідай. Будемо помаленьку. Тут вже є хоч тормоза. І вона не така побита, як все. Жінка за рулем. Так. Ніби поки польот нормальний, нам недалеко до города, то ще поки їдемо потихеньку. Жінка справляється. Ну, та порівняно з Джилі і порівняно з том калином, то ще небо і земля, що зараз вона їде, то по суті ідеальна ще машина. Ну, каже, відновлювати її. Ну і нафіг. Затягну, розберу, то й все. По полях та по полях їде наша калина. Нормально, нормально ще. Що поки не загубилося. Добре, нам ще чуть-чуть лишається. Так, все, калина вже тут на місці. Я не можу шнурка відчепити. Ніяк не відчіпається. Ну що ж, тепер буду думати, де її можна зіпхати. Йду там подивлюся. А тепер можна порівняти цю калину і ту, що я тепер притягнув. Ну, свої плюси і свої мінуси. Тут мотор 1.4, хто не бачив, є минуле відео, з Львова мені привезли. Мотор 1.4.
А там 1.6. Той дешевший, цей дорожчий мотор. Тут мотор добрий, коробка добра. Но кузова нема. От така вм'ятина. І тут таке діло. Теж пом'яте. Крило пом'яте, дверки пом'яті, дах зам'ятий. От, і тут пом'яте це все діло. Фарів нема. Ну, а там це все ціле, ну там нема мотора і коробки доброї. Якщо не виходить мені щось такої доброї машини взяти, ну та і ціна, якщо добра машина, то і ціна на них є і 1,5, і 2 тисячі, і 2,5, і 3 продають ці калини. Ну, чимось треба жертвувати, або мотором і коробком, або кузовом і кузовними елементами. Так що, друзі, тепер є дві калини на розборі. І така, і ця калина, і та калина. Хочу ще раз показати вам, що тут під капотом. Бачите, такий моторець 1.4. Коробка тут добра, мотор добрий. Пробігу 100 з гаком тисяч. От, вже продалися звідси склопідйомнички. Людина забрала. От, питають за датчиком заднього ходу, часто теж продав. Ну, руль гарний, можливо, кому потрібно. Склопідйомнички я казав. Гідропідсилювач тут робив, ну тут пробігу маловато. Так, не пишіть за чехли, бо Оленка вас приб'є. Вона читає коментарі і каже, що чехли не продаються. Щоб будете знали. Що тепер не знаю, або я буду її зараз ставити біля цієї калини. Роблю ряд калин. Або буду десь заганяти ось туди далі, де гольф, де Славута, ну поки що подумаємо. Так що, а поки я думаю, друзі, поставте ось такий лайк. І чекаємо наступної серії. В наступній серії, не знаю, щось ще будемо шукати, поки що варіантів нема. Можливо, ви запропонуєте, якісь у вас є Джилі, калина, щось ось таке. Ну, навіть би і Таврію, і Славуту взяв по барабану. Беру все підряд, крім Жигулів. Так що, якщо маєте ви якийсь автомобіль, або знаєте, де є автомобіль такий, можете написати мені в приватні повідомлення, не старайтеся, можете позвонити. Так що ось такий лайк і до наступної серії. Короче, <laughs> вирішив на вечір, зробив я місце. А прям пхали ту калину. О, тихо-тихо, треба тормозити. Зараз як маху набере, то можна згорнути всі ті машини. Не знаю, чи тут пробуй якусь передачу включити. О, щось включив. Ні, є якась передача. О, потихеньку, потихеньку. Їдемо. Мама в шоці. Ну, все боїться, коли я з'їжджаю. Тут згори. Там друга калина ще стоїть.
Тут треба взяти більший угол. Оп. Оп. Блін, руль так легенько крутиться. Тихо, тихо, чик, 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 чик. Раз, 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 раз. І все, і калина на розборі. Все. Вона на своєму місці. Що калина тепер буде тут стояти. З шнурком зовсім. І певно ще чуть-чуть сюди підтягну. Трошки ближче. Щоб вона не заважала мені тут. Тут є. Буде зараз може і місце. Ну, трошки мало тут місця, ну менше з тим. Так що будемо тепер ми її розбирати. Кому що потрібно. Подальше, що з нею буде, це буде в Тіктоці. Ну, та й певно, ще шорси буду кидати, що я далі з нею буду робити. Ну, мотор я робити не збираюся, буду, коротше, знімати головку. Подивлюся, що з головком. Тоді буду думати, тут вибиває друга, теж коробку робити я не бачу сенсу. Можливо, комусь продам на запчасті коробку. Якщо цілон ніхто не хотів, кидав на OLX, кидав так, в TikTok кидав в цьому, в Ютубі ніхто не хотів цілої. Тепер будемо розбирати. Так що чекаємо наступних відео. Вже нова машинка куплена, куплена десятка. Дуже випадково, сам хлоп пригнав, сам в шоці, як я її купив. Так що вже відео скоро-скоро буде на YouTube каналі. А ви такий лайк поставили, підписалися і чекаємо наступної серії.